Тут Vladosik голуба зловив, прикинь. Дивися, тупо.
Стій, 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 стій.
Дивись, Vladosik голуба зловив, я хуєю. Владос, не гони, є.
Це не прикол. Його ловить надо, Владос.
Єбать.
Не беса, злови його, блядь.
Давай, я йду це зроблю. Я тупо йду це зроблю, я зараз ловлю цього голуба. Друже, друже, чуєш, що з тобою, братанчик? Ходи сюди, я тобі поможу. Дивись, дружище. Чекай секундочку. Чекай, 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 маленький, іди сюди. Іди сюди, іди сюди, маленький, тихо, тихо, тихенько, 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 друже. Тихенько, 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 іди сюди. Як ти так умудрився, дядюнчик? Всього маленького чекай. Чекай, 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 маленький. Дивися, але він, звісно... О, о. Чекай, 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 ти йому отут об'їбашив пізда рано. Чекай, маленький. Єбать, як воно загналося жорстко, то пізда, Владос. Фу, на, за два тих. Все, біжи, маленький. Полетів. Ех, Vladosik, <laughs> ну ти рибак, звісно, сильніший. Я всяке в житті бачив, ну щоб голуба. Це на що він нас клюнув?
Це пиздец.
Це, це він нас клюнув голуб на ось такий о віброхвостик. Друзі, як хто на голубів іде, майте собі на увазі. Ти колись таке бачив, друже?
На.